Мужнього, дай Боже, і стійкого дня середи. Стоїмо, випрямляємося, боремося і не здаємося. Сьогодні середа навчає нас хтось із святих або великих, то саме нині навчає нас файний такий святий отець Піо, багатьом людям відомий і цікавий через різні чудеса, через різні прояви, які Господь через нього робив. І на днях отець Роман Лаба, привіт, отець, розібрав декілька таких класних порад отця Піо, що, що варто робити, аби бути щасливішим, аби бути ближче до Бога. То мені сподобалося вельми порада про медитацію, де отець Піо каже, що медитація для нас може бути як дзеркало, буквально як дзеркало. Тобто, чим більше я знаю Бога, чим більше я його пізнаю, то через нього, через нормальний зір і нормальний погляд, я нормально пізнаю, який я є. Тобто це дзеркало. І ми можемо ним зігнорувати, ми можемо там відкинути його, ну але потім не дивуємося, що ми якось дивно виглядаємо, що ми брудні, не дивуємося, що ми, на нас люди якось косо дивляться. Мені так подобається, коли мої діти заграються, от тепер дуже гарно вродив виноград, вони їдять багато винограду, там якихось фруктів, а, а між тим бігають, там бігають на майданчик, льотають, спотіють, і то все там піт, бруд, виноград і, і вулиця намішається на лиці, і ми вже їм не кажемо, піди помийся, ти брудний, ми кажемо, подивися в дзеркало. І вони знають, що якщо звучить «подивися в дзеркало», то, напевно, тут щось не так. <laughs> Напевно, я виглядаю дивно. <laughs> І тоді біжать і якось миються. Ми не знаємо, які ми ззовні. Ми не можемо себе побачити. Ми так сконструйовані, що нам треба або когось, або, або щось, аби себе побачити. То каже отець Піо, що, власне, оцим чимось файним віддзеркаленням для нас буде медитація, роздуми над Словом Божим, над істинами Євангелія, над життям Ісуса. І чим більше ти роздумовуєш, тим більше Він тобі показує, який ти. Він показує, з чого ти зроблений, як ти зараз виглядаєш, якого ти розміру, якої глибини, якої ти красоти, чи є, чи нема, чи не треба тобі випадково якусь духовну пластичну операцію. Тому дякуємо отцю Піо, дякуємо отцю Романі Лабі, що пригадав нам таку класну е, вправу, як медитацію. Практикуйте, роздумовуйте над Словом Божим, обдумовуйте, розмишляйте. Чим далі, тим краще. І нехай Господь через медитацію показує і відкриває вам істини про вас, про світ і про себе.
І для того, аби справді ми, дивлячись на Його відкриття про нас, дедалі ставали красивішими і красивішими, і дедалі ставали мужніми і сильними у цій красі Божій, яка справді дає радість і дає таку справжню радість. Будьте благословенні, файного дня і файного вам віддзеркалення у медитації. Майтеся файно, мир вам!